Вітаємо на нашому каналі. Автомобільчик Hyundai Tucson, 11 рік, двигун чотирьохрядний, бензиновий з встановленим ГБО обладнанням. Має проблему з системою охолодження. Значить, чоловік звернувся до нас, відразу показую, в чому справа. Отак виглядає пробка, отак виглядає система. Бачите, таке напоминає гірчицю. Це свідчить про те, що в систему заливалась рідина для усунення підтікань. І чоловік пояснює ситуацію, що радіатор пічки перестав робити, поїхав він на промивку, мили раз чи два, потім взагалі замінили радіатор пічки і нічого особливо не помінялось. Тобто так нормально пічка і не гріє. Мабуть, з-за того, що не вимили цю всю штуку, вона заліплює радіатори і не дає їм нормально працювати. Це аварійна рідина, якщо ви заливаєте її, це тільки для того, щоб доїхати і вирішити питання, де воно саме тече, а не залити і їздити на ній. Систему промивали звичайним методом, без апарату, два рази. І бачите, самі результату це не дає. Про що ми і кажемо в своїх відео. Перейду до автомобіля. Тут є нарікання на те, що підтікає. Десь тут тече антифриз. На полу мокро, видно, що аж свіже. Отак он, знизу бачу, висять каплі. Радіатор пічки замінений, але десь тут щось тече. Бачу, трубка така одна уже радіатора в поганому стані, можливо, саме вона, можливо, хомути, можливо, патрубки. Будемо розбиратися, що саме і де тече. Радіатор новий, бачите, новий, мабуть, ще й оригінал. Да, оригінальний радіатор. Гарний, тому тут є над чим попрацювати. Отже, ми будемо підключатись спочатку на радіатор пічки, подивимося, де воно саме тече, що там треба робити. Отже, підключаємось, поїхали. Зробили підключення першочергове на радіатор пічки. Чистенький фільтр, вмикаємо апарат.
Дивіться, яка жижа. Відразу забило фільтр. Це капець. Просто гірчиці взяв хтось пакет туди, <laughs> чимало і засипав. Погляньте, що ми маємо. Просто капець. Подивіться. Це дві промивки системи і приїхав чоловік до нас. Навіщо робити дурну роботу? Миємо фільтр, продовжуємо далі. Перевірили, де тече. Текло саме з цього нижнього хомута. Ну і вони всі були розслаблені, до кінця не дозажаті. Обжали, пережали, перевірили під тиском, з пневмоударами, не капельки. Так, ця проблема вже зникла з підтіканням, вже текти не буде. Неякісно зажали хомути. Зараз триває промивочка радіатора, нагріємо температуру, подивимось. Радіатор замінений у січні, сказав автор, а зараз початок березня. Ну, це півтора місяці радіатору. Бачите, система начебто милась два рази без апарату. Подивіться, скільки був перший фільтр, це вже другий фільтр. Тобто ефективність нульова. Але насторожує те, що в систему була залита ця якась гірчиця, антитеч і антипротікання. І ми ще не знаємо, як це відобразиться на дальніших компонентах системи. Можливо, тут підтікає передній радіатор або ще десь. Будемо тестувати в процесі промивки, може щось знайдемо. Поки миємо сам радіатор пічки. Перевіряємо результати промивки радіатора. І тут така ситуація. Спочатку з правої сторони слабенько щось тепло, 50 градусів і все. І чим більше додаєш вентилятора, швидкість вентилятора, тим на всю типа, більше тепла дає. Ну, відразу це признак того, що фільтр повітряний забитий і він слабо пропускає. Полізли до повітряного фільтра, він стоїть отут за бардачком. Його змінити просто без ніяких інструментів руками, абсолютно руками він міняється. Подивіться на цей фільтр, ну це просто капець. <laughs> Гляньте. Він своє віджив, відробив ще кілька <laughs> Кілька, не знаю, п'ятирічок тому. Може, він ніколи тут і не мінявся. Ну це просто капець, гляньте. Його ж змінити, ну просто 2 секунди. Витягнули цей фільтр, і зараз без фільтра, бачите, пішло 70 плюс дальня сторона. Звісно, що там взагалі Ташкент, там ще більше дає посередині. А так супер результат. Відразу пішло тепло. Нагадую, що машина заїхала до нас 0 тепла, 0. Радіатор поміняний, новий стоїть, оригінальний. До речі, ще пару слів про заміну радіатора. Як виявилося, що це власниця, жінка їздить за цим автомобілем, звернулася в якийсь сервіс, їй нарахували заміну радіатора, отак як я вам показав, з розрізанням патрубків на гривні 13 тисяч гривень з радіатором. Тобто це виходить, якщо взяти в доларах, ну, приблизно під 400 доларів приблизно. Ну, більше, ніж 300, ну, десь 350, скажімо так. Це дуже дорого за таку роботу, навіть враховуючи, що радіатор пічки новий оригінал, ну, є дуже гарні варіанти, можна поставити дешевший радіатор, нічим не гірший. Буде робити як оригінал. І роботу виконати в цілому дешевше. Тут обирайте правильні сервіси, звертайтесь в правильні місця. Ми спеціалізуємось тільки на системах охолодження, більше нічим не займаємось, тому ми знаємо все про автомобілі. У нас великий досвід, знаємо, можемо порекомендувати, що кому ставить, кому не ставить, як робити і як краще. А тим часом з переднім радіатором порядок, тепло пішло, прямо аж таким жаром завіяло. Ще раз про фільтр. Фільтри міняйте вчасно. Від'їздило сезон після осені там, чи перед весною можна поставити після зими новенький фільтр. Ставте, не забувайте про цей момент. А ми будемо зараз переходити до цікавого, до переднього радіатора і дивитись, чи ця антитеч заливалась саме для нього, чи, можливо, були інші підтікання. Будемо шукати, чи не потече щось знову. Так, зробили перепідключення на підключення на передній радіатор, вірніше, відразу трішки воздухом зняли, бачите, цю гірчицю, і подивіться на дно, все дно в бруді. Включаємо апарат, у нас чистенький фільтр.
Система має бруд, має в передньому радіаторі, має в радіаторі пічки і, мабуть, буде і в двигуні бруд. Тобто миття, не апаратна промивка не вирішує проблеми з брудом взагалі. Вона не видаляє бруд, ви щось там поколотили, зальєте антифриз, і він зразу замішається з остатками старого і буде все те саме. Тобто, що робили роботу, що не робили. Гроші заплатили за антифриз, заплатили за якоби промивку, результата не буде. Робіть апаратну промивку, знаходьте, де у вас в вашому місці чи в межах досяжності є такі, як ми, <laughs> що роблять апаратом. І звертайтесь до них, промивайте апаратну, робіть промивочку. Бруда чимало. Передній радіатор виявився брудним. Подивіться, скільки бруду вже має. Доволі багатенько. Помиємо фільтр і продовжимо. Триває ще процедура промивки переднього радіатора. Уже це другий фільтр, на ньому вже не йде бруд, хімія працює. Скоро будемо переходити на двигун. Поглянемо, чи є в двигуні бруд. Очікуємо, що і там буде бруд. Пішли на двигун. Двигун будемо з двох сторін мити. Отаке злили ми з двигуна. Бачите, яке воно. І рщиця така. Включаємо апарат. Ну, в двигуні завжди якнайменше. Працюємо, гріємо. Заведемо ще автомобіль, щоб працював, і будемо мити. Закінчуємо промивочку двигуна. В кінці в нас завжди йде промивка дистильованою водою. Бруда в двигуні не дуже багато, але був присутній. Допромиваємо двигун і будемо складати вже систему охолодження. Закінчили промивочку системи, прогріваємо автомобіль і виводимо рівень антифризу. Також тестуємо, як працює пічка. Ну, бачите, на обертах двигуна вже майже 77 градусів права сторона. Це тільки права, серединка ще більше, 80 плюс буде. На холостому ході трішки менше. Рівномірно все гарно гріє. Автомобіль, нагадаю, приїхав 0 тепла. Чоловік замерз в машині. Радіатор новенький, місяць як поставили. От робіть висновки. Треба звертатись в правильні місця до людей, які цим займаються.
Тут заміна одного радіатора пічки вийшла дорожче, чим ми би все поміняли і промили все, і в ідеал зробили. І все б це б стоїло б значно дешевше, чим тут поміняли. Трішки навели порядок під капотом. Бачите, гарненько все, супер. Ще хочу показати бачок. Бачок, звісно, ми знімаємо, вимиваємо. Бачите, антифриз Хепу G11 зеленого забарвлення. Він гарно підходить в туксони. Рекомендуємо його. Також після повної промивки можна залити і G12 антифризи. Немає нічого, ніякої проблеми, або той, або той. Ну, більш за всього льють туксони 11, G11 антифриз. До речі, ми завжди, коли вже прогріваємо автомобіль, потім уже власник виїжджає. Давайте ми зараз заглушили автомобіль, почекали, разом поглянемо, як у нас тут під кришечкою, а то людям цікаво. Вже спав тиск, обережно на гарячу, коли машина робила, відразу не відкривайте. Треба почекати хвилин 10, 5, ну кому як. От, глянемо. Дивіться, яка кришечка, як ми її вимили. Чистесенько все. Подивимось на колір антифризу. Ну, дивіться, красивий. Тут просто мутнуватий цей шприц, а так він повністю, ну, ідеальний, має колір, все красивенько. Отак в такому стані повинна бути система. Якщо у вас не так, приїжджайте до нас, зробимо вам так само. Ставте, будь ласка, вподобайку. Це був Hyundai Tucson на промивці системи охолодження. Якщо у вас будуть якісь проблеми з системою, незабаром вже будуть потепління, там туди-сюди вже і літо. Готовте машини до літа. Нагадаю, що антифриз, як і люба рідина в автомобілі, і масло потрібно вчасно замінювати. Інакше прийде в негодність система охолодження, вийде з ладу радіатор пічки, термостат і в інших машинах і другі допоміжні помпи електро, клапана там є, такі як а-ля термостати в різних машинах. Все це може прийти в негодність. І тоді будете мати проблему, як з ним боротись. Краще, як кажуть, не дойти до цього, а робити все правильно і міняти вчасно антифриз. Ще раз наголошую, ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Всім гарного, мирного дня чи вечора. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!